Ранок починається не з кави. Як то говориться, з самого ранку одні расстройства. Значить, ситуація. Попросив чоловік побризкати йому кукурузу. Так як його забрали на війну, попросив, каже, зробіть, будь ласка, і так далі, і так далі. Ну, соответственно, ми не відмовили. Батя каже Колі: "Коля, побризкаєш отам, отам, отам. То не наше, ну побризкаєш теж". І в итоге, я ж то не їздив, я то не бачив, я то в процесі бризкав другі ділянки. Чи він тут бризкав, чи ні. Зараз оце знаходжуся на нашій кукурузі. Ось видно, що побризкано, то й всьому торба, кукурузка ідеальна. Реджіті забув гібрид. Ну і поруч ту ділянку, яку треба було побризкати. Вона ось. Вона ось. Що це тепер робить? Ну, от питається в задачі. Просилося ж, Коля, об'яснялося, отак, отак, отак. Ну, блін. День до вечора і все, все. І перед чоловіком тепер неудобно. Там он побризкали, тут не побризкали. Кукуруза вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось десятий лізе, два не считать, значить сім, вісім. Що це робить в такій ситуації? Я не знаю, як воно це вже задрало, оце таке отношення до роботи. Сьогодні хочу роблю, завтра хочу не роблю. Те, що говориться, треба зробити, я роблю його отак по болту мені все. Хух. Хух. Ось все чітко видно. Якось бризнуто. Ось наше. Тут побризкано. Тут стоять бур'яни. Чесно, народ, уже воно заїв. Ви поняли далі. Хух. З самого ранку одні расстройства. Ну як оце так? Що тепер робити? Хух. Напишіть, що ви думаєте. Сьогодні продовжуємо епопею із рівняннями дорог. Смикнули ще разок грейдера. В общем, горнемо дорогу міжнародного значення. Ну, в общем, це сама основна дорога між нашими, скажімо так, всіми полями, як того чи іншого господарства. Всі сюди літають і, в общем, ми тут там робимо красоту. Ну, виглядає, самі бачите, як чотенько. Ось наша соя, ось прилегла територія до неї, скажімо так. Зарівнюємо. Грається по-своєму чуть-чуть. Ну, щось та буде. Звісно, є вопрос в тому, що коли будуть калюжі, ну, дощі пройдуть, да? Коли воно по сухому трамбується і потім пройдуть дощі, це одне. А коли оце, не дай Бог, пройдуть там, верні, дай Бог, хай пройдуть дощі, ну, щоб ніхто не їздив, це буде краще. Де яма, там же ж воно ж яма то насипана. І земля по-своєму м'яка, воно, бачите?
Соответственно, ну, нароблять каки, скажімо так, тракторами, технікою там і так далі. Ну, а тут, як так дивишся, сплановано, ну клас вообще. Якби щоб все його так прогорнуло, так до твердого. На скількись років хватило б. Тут ми цю ділянку дороги, скажімо так, прилеглої до нашого поля не обслуговуємо. Але ось на прикладі цього зараз щось та й робимо. З інших сторін, то, звісно, де дороги йдуть там, то наша робота, наша задача, а тут не ми є. Багато хто їздить сюдою, то есть стрекози, джондіри і так далі, то я думаю, мішатиме вже будуть підпилювати. Але ж питання все одно, що воно мішатиме йому отут, а він полізе туди. Є вопрос. Хоча це б, якби так, щоб загнав, та везде всі дороги почистив біля всіх полів, була б, звісно, бомба. Бомба. Безспорно. Всі б їздили польовими, хрен би хто їздив би тими дорогами з ямами в коліно асфальтами. В смысле, маю на увазі. Отак виходить. Напишіть ще зараз, правильно робимо чи ні. Тут така яма була, їтіть колотіть. Воно з годами сідає, сідає. То піднасипемо. Це, звісно, не МТЗ, це, звісно, не просто приїхати висипати газон землі, скажімо так, да? І розрівняти його. Це, мені кажеться, зовсім друге діло. Чоловічок зараз підрівняє, все буде чотенько. Якось так. Печем, контролюємо процес, жара, пекло. А робота робиться, роботу робити потрібно. Провожу, народ, очередну гліфобробку сої нашої Піонер серії А. Тільки що жахнув Краун ще по темному. Переїхав сюди і думаю, знімаю, показую. Отак вона зараз виглядає. Це соя Піонер серії А. 300 тисяч. Ну, морозець прорядив, то есть чуть воно рідкіше. Прекрасно все. Зелененька, ще вона спить, як то говориться, після ночі. Зараз сонце вставатиме і вона буде балдеть на 35 градусах на сонці. Значить, тут вже проводиться третя гліфобробка. Ось мишійки. Ось все лізе. Я думаю, що може бути ще буде навіть і четверта. Получається, в нас є ділянки, де ще тільки раз проведена гліфобробка. Це, наприклад, соя Аполло. Там міжряддя 35. Скоріше всього, друга буде, але третьої не буде.
Є ділянки, де двічі, на даній ділянці тричі. Тричі. Не так ростуть наші рослини, як ростуть бур'яни. Пекло неймовірне, волога то там є, де хоч там, давайте глянемо, волога. Волога аж осьо, сантиметрів на 5. Дощів немає, вчора дивлюся, вчора бризкав ті ділянки там. Отам все чорне, мигає, мерехтить таке. А на погоді ж радар показує, де воно йде. Дивлюсь, Прилуки, Ромни там заливає, а підписаний на одну баришню там із Прилука. Вона показує в Прилуках ці вулиці залиті. Машини їдуть, бамперами воду горнуть. А до нас не заскакує і прогноз не передає. Якоби хотілося б, ну а що ти зробиш? От чому і прямі посіви це все-таки є перспектива в тому плані, що є волога, є волога. Риєшся під рештками, а там вологи просто море. Правда, є от де валок ішов після комбайна, де отам шелуха оця із бобиків сипалася. Що по сої видно, що по кукурузі, є пожовтіння. Є пожовтіння, то есть непонятно, то ли глибина менша і типа волога кінчилась, то ли оці ж азоти, уходить азот на те, щоб перегнили рештки. Ну, бо я знаю, ну є такий моментик. То вже далі хай там покажу, щоб для розуміння. По сої, то диви, блін, рука щось болить, йо-моє. По сої, що я хотів ще сказати? Оце там. А, саме ж головне, йо-моє. Нарешті оце дивлюся, що мене понадивлювалися, що наші місцеві фермера, що, мабуть, ж Луценка Олександра Михайлович, вам вітання. Оприскувачі не вичахають. Не всі, правда, не всі. Але більшість печуть, печуть, соя ще отака, вони вже раз накрили, другий ставить, той вже двічі, той вже тричі, все-таки нарешті, нарешті, як то говориться, не то, що догавкались, ну нарешті дооб'ясняли, що потрібно раненько, раненько, раненько. Ну, як в даному випадку я зараз бризкаю 1,3 літри гліфосата. Перша була тут 1,5, друга 1,3 і третя 1,3. Це скільки в сумі? 2,6 і 1,5, 4,1 літра. Так же ж? Ну так, да, 4,1 літра. Раненько шух, шух, ну, на ранніх фазах, що воно невелике ще. Тільки чик-чик-чик ми прибираємо, сойка собі росте, ось прекрасно, бачите, в рядочках. В неї немає конкуренції ніякої. Той самий же ж бур'ян не так сосе ту вологу, якої, блін, хотілося б, щоб було побільше, хоча б щоб пройшло, щоб волога з вологою зійшлася. І це по-своєму правильно, тому що це соя, це культура, блін, моя така точка зору для лінивих.
Для бідних і для дурних. Тому що мої такі думки? Ну, сама елементарна культура, да? Не треба під неї що-небудь робити, хоч по прямому, хоч ори, хоч дискуй, що хоч роби. Вона тобі дасть свій результат. В засушливий рік мінімум 2 тони, в гарний рік там і 3, і 3,5, і 4. Ну, у нас такого, правда, не було. Плюс потім це, ну, ось тільки вилізло, шух і бризнув, тільки вилізло, шух і бризнув. Ти можеш регулювати бур'яни. Тобто бризкать це не сіять, бризкать це не культивувати, не боронувати, нічого. Це просто, ну, блін, в кого 18, в кого 16, в кого 24 метри штанга. Клас, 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 ну, то есть бомба. Нічого заумного тут не треба, там як під ту кукурузу, як от під тій кукурузі. В цьому році спрацювали тимбейком, позитивний, класний препарат, але коли обходив перший день по кругу і 15 гектарів, ну, в общем, 15 гектарів я зробив, потім пішли вітри, і день-два було простоя. По краю там же ж, де оце обійшов, пішла друга волна бур'яну. Тобто, виходить, треба КРН-ку. Сюди не треба нічого. Тут заїхав, бризнув і все. Тобто ти тут можеш урегулювати. А цей же ж гербіцид, він не має ґрунтової дії. Соответственно, не здержав він ті бур'яни. Мишій. Що пішло? Мишій. Одноліток, злак, пішов по краям, і ти йому нічого не зробиш. Була б КРН, допустим, би пробіг, да? Ну, опять така РН. Як брать, брать на толкову, а оте солдеповське, що в нас було, отаке воно. То не годиться. То якось отак. Соя це така культура, на мою думку, сама перспективна і сама нерентабельна, ні. Але сама елементарна. Мінімум, мінімум вкладів. Що тут? Ну, все елементарно просто. Я не знаю, що воно в інших не роде. Там я бачу, пишуть, в нас там в якійсь там області, в Запорізькій, Миколаївській, в нас соя не роде. А кукуруза що скільки роде? Пише 7-8 тонн. Так як кукуруза роде 7-8 тонн, то чого соя не роде 2-1,5 тонни, я не можу поняти. Як у нас, допустим, кукуруза, ну, середнє візьмемо 10 тонн, да, в когось більше, в когось менше, то і соя в середньому візьмемо 3 тони. Ну, коли кукуруза сипе 6-7 тонн, бо засушливий рік, то і соя, соответственно, там тона 2. Ну не може так бути, що кукуруза роде 8 тонн, а соя не роде. Ну також я в це не повірю зовсім. <coughs> Оце отак у нас виглядає на сьогодні соя Піонер серії А. Тут край, тут от посадка ще краще.
Отлично, отлично. Поживемо, побачимо, що воно вийде. Ви знаєте, в цьому году я так дивлюся, ну якось так ми якось чітко вгадали з цими нормами висіву. Що от мустанг ми сіяли 26 кг в тому році і хотіли ж посіяти, типа, ріденько. То що ж вона гілкується, все як має бути. А відтоді підгустили на 40 кг. Клац, пішли морозці. Там те вимерзло, там те не зійшло, там те пропало. Клас, ми вийдемо на свої там в районі, допустим, 30 кг на гектар. Клас, клас. Тут так само сіяли. Ой, не помню, тут аж, блін, маса тисячі, по-моєму, щось десь до 50 кг, до 50, за рахунок маси тисячі. І опять же ж, ну, опять же ж той же ж мороз. Клац прорідив. Вийдемо на те, що книжка пише. Ранні посіви і тільки ранні посіви. Це однозначно. Тільки треба Аполло ми посіяли, Аполло оставляти на наступні роки, щоб вона була про запас. Тобто, не дай Бог, десь кукуруза чи соя, чи що-небудь вимерзло, ми Аполло тільки чмак, її сій в червні і в вересні собиратимеш. Вона рання, тобто. Отаким макаром, але тільки ранні посіви, тому що ждать немає що. Вологи. Вологи нема. Все, грубо говоря. Вона то є, ну якоби нема. Незвично, не характерно для нашої місцевості. Обично там дощ пройшов, там дощ пройшов. Помню роки, що ми побризкати не могли, бо дощі йшли. Зараз цього вже нема. Так, оце такі моменти реалії. Бачили ви там, що ми опять грейдерували. Ось дивіться, яку грейдер красоту зробив. Просто бімба. До твердого достав, красота. По тій дорогі ті ями позагортав, вже можна їхати. Понятно, що після дощів, якщо пройдуть, що там буде, не знаю. Але тим не менше, щось та й буде. Нагорнув він отаку бугорчик отакий. Ну, я думаю, що це не критично, ми його задіскується воно, закультивірується з часом і все буде нормально. А з другої сторони, хорошо, легковуха не буде лізти, правильно? Правильно. Зараз самому тільки треба якось цей бугор перековилять. Так що давайте, работаємо, бо вже щось і вітер почався. Ти йомаю. Ну тут не критично, тут там соя, тут дорога, тут дорога, так що я думаю, нормально. Форсунки вітряні, все буде чітко. Що вже по краю, значить, все обійшов. Система наша бачить, де йому виключатися, де включатися. І пече. Вожу від руки, тому що я їжджу 14 кілометрів. А автопілот і площа нерівна, воно починає крутити його, петлять. Коротше, автопілот більше витопче, ніж я від руки, грубо говоря. Марії пішов. Плюс-мінус штіль.
Вітрові оці форсунки дішмановські, нормально вони печуть. Контроль вилива, це, звісно, тема, народ. Бо дивлюсь, там на ютубі граються з тими давленнями на ті чи інші розпилювачі. То я вам скажу, ставте отаке і не будете гратися взагалі ні з чим. Наклацали собі норму, скільки ви хочете. Ту чи іншу, 200-100 літрів, розпилювачі перекинули і забулися. Воно саме там собі отрегулювало той тиск, який йому потрібно, при тій то швидкості, при тих то розпилювачах і печете. Як оце зараз, у мене норма швидкості 7,14, тобто я зараз печу 14, ну воно 13,5 виходить по авто цьому ж, по навігації, а й тут таке саме. Я печу, давлення навіть не знаю яке, десь там в зеленому. <laughs> Воно саме його регулює, тобто я їхатиму 7, воно литиме мені норму 100 літрів. Я їхатиму 14, воно мені литиме 100 літрів норму. Без різниці. Тому ця тема обалденна, рекомендую всім. Плюс же ж відключення. Ти тільки заїхав, воно відбило. Не треба той ВОМ смикати, ВОМ крутиться постійно. Що я ще хотів сказати? А, по сложившейся ситуації, ту, що ви бачили на відео попередньо, то що вийшло? Прикинули хер к носу, оприскувач після сої. Маленький, той би який би побризкав, то його родить. Соответственно, ніхто його промивати не буде, тому що це піде на це все дуже багато часу. Рюкзачок. Заїхав хімії, купив на 1000 гривень. Ага, совпало. На 1000 гривень Мілагро, Прима, рюкзачок, і Коля поторохтів міжрядочки бризкав. Тоже таке, це, а прикиньте, якби я гроші це з чоловіка взяв за оприскування. Да? Ми то безплатно йому зробили своєю хімією, цим всім. Чоловік займається ділами якоби воєнними, скажімо так. Тобто йому на це все діло часу не було, він попросив, звернувся, ми допомогли. А якби він, допустим, наняв би нас, ми б бабосики нам одлистав, ми те саме, з роботу типа ж зробити зробили, в томпах бур'ян не бризнути, і що далі? Мінус по врожаю, з кого той мінус вираховувати? Це просто жах. Ну, в общем, вийшли з положення таким макаром.
Зараз отут ось буде вирубати, от дивіться. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Чикс, чикс. Це ж тут площа нерівна, 5 країв. 5 країв на цій площі. Це жах. І воно все виходить отаке. Коптіння, звісно, виходить багато. Клац, все повключалося, не треба нічого там сидіть, тумблерки от і клацать, чи ззаді на оприскувачі. Це позитив, народ. Зверніть на це увагу, і буде бомба. І ото так побризкав. А що делать? А що делать? Ну, що я винуватий? Якби я його провтикав, не побризкав, то, соответственно, я з рюкзачком бігав. На углах он так і бігаю, тому що з прицепним не, то там не доїду, то там не здам. Чмак і поторохтів з рюкзачком. Там гліфосатом бризкай, якщо це соя, там кукурузяним гербіцидом. Потому що, а що делать? Ні, буде все в бур'яні, то есть. Як захочеш, ну правильно. Таке ж воно нерівне, це ж просто жах. Його треба виорати на 50 один раз. Тоді хоч може підрівняється. Воно ці межі, воно ж паї раніше по-другому були. Межі оці, розори, та не розори, ну як, горби. Не борозна, а розора, да. Горби такі, що воно таке. Хорошо, що хоч стабілізація на даному оприскувачі плюс-мінус куди б не йшло. Лучше, чим без неї, лучше, чим ото в нас отой польський був навісний. Тут, звісно, вже веселіше. Не імпортне, не Амазоні, не там ще якісь. І все. І работаємо. Оце так работаємо. Що, в принципі, суть понятна, да, народ? Соя, ось є у мене рідкіший висів. Ну, бачу, що не годиться, тому що посіяно було, по-моєму, тут 100 тисяч чи 150. Воно вимерзло, сталося таке ріденьке. Це одна сівалочка спеціально положив для цього, для порівняння, не годиться. Тобто в цьому году треба було чуть-чуть підгустити, щоб потім вийти в ту норму, яку запланував. Бо якби погода внесла свої корективи. Оце отакі справи, народ. Пишіть, коментуйте. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.